Ти ріс без батька.
Так.
А чому саме?
Мій тато колись поїхав на заробітки в Ізраїль і там знайшов собі нову сім'ю. Через те, що моя бабуся, татова мама, тут, будучи в Україні, в тому ж місті, де і ми залишилися, розпускала плітки про мою маму.
Які саме?
Що вона ходить гуляє там, тато уїхав, вона пішла у відрив.
А вона не любила маму твою?
Але я не знаю. Їхні стосунки я не знаю, тому що ми... Я цю бабусю знав там до семи-восьми років. І потім після ми не спілкувалися.
Угу.
Тому що я для себе зробив вивід, що мій тато гімно.
Він же з'явився в чотирнадцять років твоїх.
Так, він приїхав, е, у чотирнадцять, коли мені було чотирнадцять років, тому що весь цей період е, з мамою не були в офіційному розлученні.
Так. Угу.
І ми побачилися з ним на суді, де він мені сказав, а що в гості не заходиш?
Угу.
Ми сім років з тобою не бачились, тіп. Я не знаю, хто ти взагалі, як мені тебе сприймати.
Угу.
Він достав отак от якісь євро, віддав мені і сказав, ладно, малий, все, мені ще до кума надо.
Угу.
Ну ти, сука, ти не бачив дитину сім років, свою, рідну, і ти міняєш цю зустріч на кума, іди ти в сраку. І все, і з тих пір відрізало.
Чому твій батько так себе поводив з тобою?
Ну, по-перше, він бухав.
Угу.
По-друге, мені здається, це все через те, що в Радянському Союзі була оця звичка, що як ти до двадцяти п'яти років в тебе немає дітей, ти якийсь неправильний. А згадайте себе до двадцяти п'яти років. Ну це ж вітер в голові. Як можна дітей? Мені тридцять один, я досі дітей боюсь заводити.
Угу.
Тому мені здається, це все через дурощі в голові.
А тобі ніколи не було цікаво насправді розібратися в історії е, твоїх батьків і твоєї родини?
Та ні, я, в мене прекрасні відносини з мамою, не дивлячись на все, що, через що ми пройшли. Е, в мене прекрасні відносини з бабусею, в мене з-, чудова сестра, яка від іншого чоловіка маминого, але в нас прекрасні відносини.
Угу.
І так, якщо послухати цю історію зі сторони, може здатися, що проблема в моїй мамі, тому що з моїм відчимом вони також не вжилися.
Угу.
Мій відчим теж пішов із сім'ї. Але так сталося, що тато бухав як страшний, а відчим був наркоманом. Але ж про це ж, звісно, на першій зустрічі ніхто ніколи не каже, тому так і сталося.